То не воно. Сьогодні 4 жовтня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Заїхали сьогодні в кукурузу свою. Обкосили трошки, ну не все ще поле даже. І вже набили. Оце 12-та машина. 60 тонн, коротше. По наших підсчетах десь сипе 8 плюс тонн. Влага на даній кукурузі між 12 і 13 у даному місці. Якщо йдемо туди, де низ, там виходить до 15. Ну, нормально, я думаю, вона перемішується, все нормально. Це Фортаго від Сингенти. Отам далі десь через жатки 3-4 у нас Карві 21 170, по-моєму, 4 жатки. В общем, дві посівних одиниці висіяли. Та була получше по виду. Оце Фортаго було саме слабе. І далі Хотин. Ну, а ми попробували Хотин, думали з нього почати. А він показав од низу, від болота вологу до 18, а від верху 16. Нам таке не підходить. Молотимо це.
Що тут було? Була оранка, було боронування. Тоді зробили компактором. Часть поля двічі, часть поля раз, бо компактор у нас тільки появився. Ми, ну, пробували як. Раніше вроді би не хотілося пустити влагу, воно було сиро, потім обратно задощилося. Там, де вже було зроблено, пішов бур'ян. В общем, ми повторили той кусочок. Ну, а що зробиш? Тепер ми знаємо, що компактором лізти рано нічого. Буде дощ, значить буде. В цьому году дав дощ, кукуруза гарна. Так, і з того тут було десь кіл 80-90 карбаміда при посіві. Посів тут 55 тисяч на гектар. І ще був тут КРН. Ну так, кіл 40, наверное. Карбаміда з КРНом. Стелар плюс літра 200. Ну, там добавляли інсект, по-моєму. Все. Грунта не було, ніде нічого не було. Грифа теж не було. Зараз йдемо у бункер. Дана площа тут у нас 60 гектарчиків. Надо все всипати в склад і убрати в сухою. Така ціль. Отам нижче тут попередник пшениця. Тут хуже кукуруза, чим а там унизу попередник соняшник. Чому так, не знаю. В цьому году так видно було навіть замітно. Будемо наблюдати. Я перестроїв всі оборот, щоб кукуруза була по пшениці, а воно якось отак показалось. Ну, будемо дивитися, наблюдати. Далі буде.